Ребята подготавливаются, заїхали в Торецьк.
Забрали сейчас людей, грузимся, находимся в городе Бахмут.
Перевантажуємо баклажки, встрітили волонтерів, які теж допомагають в Бахмуті, возять воду. Це дрова та мікрорайони, де знаходиться 25 сімей з буржуйками.
Усіх вітаємо. У нас сьогодні в гостях знаходиться людина, волонтер, яка займається з початку війни саме гуманітарною допомогою, перевозенням людей. То, Володимир, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, спочатку пару слів о собі.
Всім привіт. Мене звуть Бережний Володимир, я волонтер благодійного фонду Helping Hands. Мені 21 рік, маю дружину, маю одного сина, якому рік і 2 місяці. Останнім часом займаюся волонтерством в Донецькій та Дніпропетровській області.
В чому саме полягає твоя волонтерська діяльність?
Сама основна моя задача і нашої організації – це забезпечити волонтерів, які працюють у гарячих точках. В нас є свої команди волонтерів, які виїжджають. Інколи ми виїжджаємо, розвозимо продукти, медикаменти саме в гарячі точки. Але основною задачею забезпечити волонтерів, які знаходяться неподалік від лінії фронту, всім необхідним для цієї роботи.
Як давно ти займаєшся?
Мабуть, з першої неділі війни.
Добре, а чому саме цим ти вирішив займатися?
Я не планував займатися волонтерством, особливо в такій сфері, в такий час. І коли почалась війна, першу неділю я евакуював свою жінку з сином, сам евакуювався в Чернівецьку область. Ми там прожили десь неділю, і потім до мене позвонили мої друзі, кажуть, нам потрібен водій, якщо хочеш, можеш допомогти нам в цьому, треба відвести гуманітарну допомогу в Бахмут. Я відразу згодився, бо Бахмут – це таке місто, яке мені дуже подобалось, я там прожив близько року. Коли я туди перший раз приїхав, то я побачив, наскільки це важливо, наскільки важлива ця робота і наскільки потрібна ця допомога для людей. Ми мали плани з моєю дружиною виїжджати за кордон, але як тільки я повернувся з першої поїздки, я сказав дружині, що ми нікуди не поїдемо, поки ми тут можемо бути корисними для людей і можемо робити добрі справи, і в нас є на це можливості. З того часу я їздю кожну неділю, я практично в дорозі. Перші дні я не засікав, скільки я проїхав. На четвертий місяць мені вже стало цікаво, скільки ж я все-таки проїжджаю. Це треба було для статистики. Почав рахувати, 140 тисяч приблизно я проїхав.
Ну, це доволі багато. Розкажи саму дивну ситуацію в твоєму волонтерської діяльності.
Це вже, мабуть, було перед третьою моєю поїздкою.
Я мав їхати в Миронівку, везти туди гуманітарну допомогу, продукти і медикаменти, тому що дуже багато бомбосховищ, які не були забезпечені медикаментами. І я запитався в деяких гуманітарних складів, чи є в них медикаменти, вони кажуть, да, в нас дуже багато медикаментів саме для цивільних. І я за це все домовився, були медикаменти, були люди, які в цьому потребували, була в мене машина, але не було грошей на дорогу. І ввечері я став на молитву зі своєю сім'єю і сказав Богові такі слова: якщо тобі це потрібно, якщо цю роботу, яку я роблю, ти вважаєш необхідною і ти хочеш, щоб я займався цією справою, то пошли мені ці гроші. Через 2 години мені прийшла смс від мого друга, він вислав мені $1000. Це для мене було неймовірно велика сума, і я не міг повірити, що просто хтось, я його не просив за це, і він мені вислав цю суму. Я до нього відразу дзвоню, кажу: слухай, чому ти вирішив це зробити? Я тебе не просив. А він каже: 2 години назад я був в церкві на зібранні, і на молитві в мене прийшло побудження, що я маю тобі скинути ці гроші. Просто Бог проговорив до його серця і сказав, що мені ці гроші зараз необхідні. Він каже, я ледь досидів до кінця служіння, як тільки воно закінчилося, зразу поїхав і відправив тобі ці гроші. І від того моменту я сказав: Бог, я бачу, що ти хочеш, щоб я займався цією справою, і поки ти будеш давати мені цю можливість, я буду продовжувати. Це для мене було саме дивна така ситуація і саме велике свідчення, що Бог хоче, щоб ми продовжували цю роботу.
В які моменти було тобі саме найстрашніше? І що тобі допомагало з цих ситуацій піднятися духом, щоб не опустити руки?
Найстрашніше було морально, коли або виїжджали вже, або тільки заїжджали. І були такі моменти, коли я заїжджаю в Бахмут, або їхав в Курдюмовку, вона зараз вже окупована, і внутрі був дуже сильний страх. Я дуже боявся, дуже рідко таке буває, але просто, просто страшно туди їхати. Я дзвоню до своїх батьків, кажу: мамо, будь ласка, помолись, тому що я боюсь їхати, просто помолись за мене. І в гарячих точках всі емоції відключаються. Я не знаю, можливо, це тільки в мене так, але з деякими людьми я спілкувався, з волонтерами, в них теж, коли заїжджаєш в гарячу точку, всі емоції виключаються, може бути, десь поряд лягають снаряди, але просто не звертаєш на них увагу. І коли вже виїжджаєш і бачиш свідчення, і не розумієш, чому ти ще живий. Просто такі бували ситуації, коли лягали рядом снаряди, І ти виїжджаєш звідти живий, твоя машина не пошкоджена, ти здоровий, дзвониш до батьків і кажеш: дякуємо, що ви за нас молите. Найчастіше самі страшні ситуації – це перед заїздом у гарячу точку.
Тобто допомагала тобі найбільше це молитва близьких або мамина молитва, да? І тим ти потішався.
Як недавно мені сказала одна дівчина, в якої теж чоловік волонтер, там, де закінчується зв'язок, починаються молитви. І тільки молитвами люди, які там знаходяться, вони живуть цим. Я вже декілька разів казав декільком людям, я не маю логічного пояснення, чому я ще живий. Я можу сказати тільки, що це Бог мене оберігає, і завдяки Богові я живий, завдяки молитвам моєї жінки і моїх рідних.
А чи є в тебе колеги, волонтери, які теж їздять на гарячі точки, і вони так само можуть без страху їхати туди, або як вони реагують?
Таких людей дуже багато, я був дуже приємно вражений, наскільки багато відданих людей цій справі. Людей, які готові їхати, спасати людей, евакуювати людей з тих місць, куди нам військові казали, не їдьте туди. Ми туди вже не їдемо, бо там дуже небезпечно, це прострільні зони. Там можуть працювати не тільки міномети та гради, там можуть працювати снайпери. Нащо ви туди їдете? І ці люди відповідають, тому що там є люди, які потрібна наша допомога. Таких людей дуже багато, дуже багато віруючих, просто молоді, яким по 17-18 років, вони ще не мають прав, просто сідають і їдуть. Тому що вони кажуть, ми хочемо спасати людей.
Добре, а де і як знаходити цю гуманітарну допомогу, яку ви перевозите?
Це складне, складне питання. Просто Бог благословив нас так, що з перших днів ми познайомились з дуже багатьма людьми, які повиїжджали з гарячих точок, з окупованих територій, поприїжджали в церкви. В церквах збирають гуманітарну допомогу, вони нам дзвонять і кажуть, ми чули, ви займаєтесь волонтерством, якщо хочете, приїжджайте до нас, ми можемо вас загрузити. Чим більше ми працюємо в цій сфері, тим більше в нас знайомих, які допомагають нам в цьому.
Тобто із паливом теж така подібна ситуація, так?
З паливом так само люди просто чують, що ми трудимось, хтось десь сказав, що там є такий волонтер, який їздить в гарячі точки, займається якоюсь волонтерською діяльністю на місці, йде слух, те, що ми працюємо. Дуже багато людей, які хочуть допомагати фінансово, але не знають кому. Тоді, коли їм кажуть, є чоловік, який реально працює в цій сфері.
І вони тоді шукають наші контакти і зв'язуються з нами, допомагають.
На рахунок сім'ї, як ти її забезпечуєш, чи як вони взагалі зараз живуть?
Одну відповідь, яку я можу дати на це питання, це те, що благословляє Бог. Тому що я не знаю, як так виходить, але під час війни я вже не працюю рік, зовсім не був ні одного дня на роботі, але ми не маємо ні в чому потребу. Просто Бог благословляє. Буває таке, що дзвонить чоловік, каже: я хочу вислати гроші для праці, для твоєї роботи, для допомоги. І якщо тобі потрібно, можеш взяти з цієї суми $100. І я думаю, мені в цьому місці треба $100 заплатити за оренду квартири. І просто таким чином Бог забезпечує.
Добре, а після війни чим думаєш займатися?
Це питання, на яке я не можу дати відповідь, бо під час війни я зрозумів, що ми не можемо будувати плани і здійснити їх. Так як розвиваються зараз обставини в нашій країні, сьогодні ми набудували одні плани, вони просто через день або через години можуть всі зламатись. І я стараюсь не думати так далеко, тому що просто неможливо вгадати. Я довірився в руки Божі, сказав: Боже, поки ти мені даєш можливість допомагати людям, я буду допомагати. Коли вже не буде в цьому потреби або не буде в мене можливості цієї, тоді вже допоможи мені забезпечувати мою сім'ю.
А чи бачив ти людину, яка вмирає на твоїх очах?
Я особисто не бачив таких людей, але я бачив людей, які вмерли за хвилину до того, як я до них приїхав. Це було теж дуже велике свідчення для мене. Ми з моїм другом місяць назад, може трохи більше, ми їхали в Бахмут. Заїхали попити кави на заправку. І були такі мислі, навіщо ми заїжджаємо пити цю каву? В нас є там справи в Бахмуті, може там вже поп'ємо на пункті незламності. Але от чогось думаю одне, а роблю друге. Поки зайшли, там попили кави, він поклав телефон на машину, почали їхати, він його втратив, і це ми вже замітили в Бахмуті. І трохи замешкались, почали його шукати по машині, і чуємо вибух. Вибух, і дим стоїть такий стовпом. І я кажу йому: Тимофій, поїхали скоріше, можливо, там люди, які потребують допомоги. Це було десь, може, кілометр від нас. Ми під'їжджаємо до цього місця, там була військова машина, в цій машині було 5 чоловік, які загинули одразу. Це картина, яку не варто бачити всім людям. Після таких моментів опускаються просто руки. Ми подивилися, що ми вже нікому там не допоможемо, нам треба звідти тікати, бо то була прострільна зона. Ми уїхали, і я так собі думаю, кажу Тимофію: слухай, а можливо, якби в нас не було цих проблем там, можливо, якби ми не заїхали на ту заправку, не потеряли цей телефон, можливо, ми були б на їхньому місці. І після таких моментів просто дякуєш Богу за те, що Він оберігає нас таким чином. Можливо, нам не зрозуміло зразу, чому стаються якісь випадки, втрати в нашому житті. Але ці втрати можуть спасти нам життя.
Добре, зрозумів. Таке питання. Чи користуєшся ти бронежилетом, коли заїжджаєш на схід?
Коли заїжджаємо на схід в Донецьку область – ні, а коли їдемо в гарячі точки, це за Лиманом Ямпіль, Бахмут, Торецьк, то обов'язково. По-перше, військові не пропускають без бронежилетів. По-друге, ми віримо в те, що Бог нас оберігає, але Він дав нам розум, щоб ми вдягали ці бронежилети, вдягали захист.
Угу. А як я зрозумів, саме основна професія в волонтерстві – це водій. І чи засинав ти коли-небудь за рулем?
В мене був випадок, я проїхав десь 15 кілометрів. Я не спав, але я проснувся і не зрозумів, як я це зробив. І це було в місті. Я з'їжджав на з'їзди, я їхав по світлофорах, і зі мною був чоловік, їхав, який не спав. Він навіть не замітив того, що я заснув. І я просто так головою дьорнув, кажу, а як ми тут опинились? Він каже, як? Ти проїхав по світлофорах, ставав на всіх світлофорах. Просто милість Божа, то, що він нас хранив, бо це була вже дуже така глибока ніч, ми їхали зі сходу, дуже втомлені, але Бог нас беріг.
Да, слава Богу. Ти сказав про моменти, коли хотілося залишити. Які ще моменти такі случаються на волонтерстві, коли руки опускаються? Наприклад, є наглі люди, які користуються гуманітарною допомогою, їм все мало. Або коли тебе не розуміють колеги або люди. Які це моменти?
По-перше, це коли приїжджаєш до людей, ти знаєш, що їм привозили якусь конкретну допомогу, наприклад, одяг або свічки, фонарики, і ти за ними їдеш і везеш продукти або воду. І ти запитуєш людей, що вам потрібно. Вони кажуть, нам потрібно все, нам потрібні продукти, нам потрібні фонарики, нам потрібний одяг. Я знаю, що в них вчора була машина, наші волонтери туди їздили. Я в них питаю, коли була останній раз гуманітарна допомога? Вони кажуть, о, та це було ще 2 місяці тому. І в таких випадках не дуже приємно, але ми це все розуміємо, що люди намагаються запастись цією допомогою, тому що не знають, що буде завтра. Так як це було в Бахмуті, ми привозили туди продукти, і весь час нам казали, що туди треба продукти. Але в нас був проєкт по встановленню буржуйок. Ми зайшли в один підвал і побачили, скільки там продуктів лежить. Це було просто маса продуктів, і вони брали, казали, що їм потрібні продукти, везіть нам. Ми дуже засмучились, тому що для нас ця допомога достається дуже важко. Це дуже важко знайти гроші, це дуже важко знайти цю допомогу і привезти її туди. Але коли Бахмут закрили для волонтерів, то зараз ми знаємо, що там люди не будуть голодати. То, що тоді казалось таким наглим, зараз ми бачимо, що це так. Вони набирали, вони були в якійсь мірі, вони були праві. І також дуже опускаються руки, коли Ти намагаєшся зробити якомога більше роботи, пропонуєш людям, які можуть бути волонтерами, може трудитись. Ти кажеш, давай ми тобі будемо допомагати. Ти починай робити якусь роботу, ти починай роздавати продукти, ти починай євангелізувати, а ми тобі будемо допомагати. А вони кажуть, ні, нам і так добре, ми тут спокійно сидимо. І в таких моментах не дуже приємно, коли ти стараєшся зробити якомога більше, і ти даєш цю можливість для людей, для волонтерів, вони просто нехтують такими можливостями.
Добре, а що ти побажаєш тим людям, які бажають трудитися в цьому напрямі?
Таким людям я побажаю, по-перше, це сили, тому що це дуже тяжко. Просто знати волю Бога на цю справу. Багато людей, які хочуть робити велику роботу, займатися волонтерством, возити гуманітарну допомогу тонами і роздавати її для тисячі людей. Вона на виду і її всі бачать. Але є робота, яку ніхто не бачить. На складах люди, які збирають ці продуктові набори, їх ніхто не знає, але без цих людей ми би не змогли робити свою роботу. Є люди, які знаходяться в прифронтових містах, їм привозять цю допомогу, вони її беруть і йдуть по бабусям, по дідусям і роздають ці продуктові набори. Їх ніхто не знає, але без них ми би не змогли розповсюджувати цю гуманітарну допомогу. Є люди, які просто живуть на сході України, або на заході, або в центральній частині, і в них сусіди, які переселенці, які потребують допомоги. Можливо, не всі потребують матеріальної допомоги, продуктами або чимось іще. Дуже багато людей, які втратили все, що в них було, втратили свої домівки, свої авто. І їм потрібна моральна допомога, їм потрібна допомога, щоб до них хтось просто прийшов і запитав, як в тебе справи. Запропонував їм сходити в церкву. І такі люди необхідні, вкрай необхідні в усіх містах України і в усіх містах просто всього світу. Тому що без таких людей дуже багато людей попаде в депресію. І моє побажання – дивіться на тих, хто навколо вас, хто потребує допомоги. Дивіться, якщо якась людина потребує цієї допомоги, підійдіть і скажіть їй, тебе любить Ісус. Запропонуйте, може, якусь свою допомогу, або скопати огород бабусі, або сходити в магазин, закупити продукти. І це буде для деяких дуже великою підтримкою. Тому, будь ласка, замічайте людей, які навколо вас. І хай вас Бог в цьому благословить.
Ще таке запитання, а як називається ваша волонтерська організація і які напрямки вона охвачує?
Наша організація називається Helping Hands. Ми відкрили її з моїми друзями, теж зі Сходу, під час війни. Почали продуктами займатися, доставляти продукти. Потім випікали хліб в печах на дровах. Потім почали бурити свердловини. І на сьогоднішній день ми маємо таких декілька проєктів. Це випікання хліба. Близько 1000 буханок хліба кожного дня випікається та роздається впродовж лінії фронту, в прифронтових зонах, буріння свердловин та встановлювання на них систем обратного осмоса.
Фільтруємо воду та розвозимо також по гарячих точках.
Тобто ви на самому сході займаєтеся бурінням свердловин і там десь поближче ви розвозите воду.
Так. І від Лиману до Торецька, вся оця лінія фронту, ми намагаємось забезпечити питною водою та хлібом. Є волонтери, які займаються випічкою хліба в Дніпропетровській області, там близько 10 точок, де випікається хліб кожного дня. І зараз запустили нові проекти по забезпечуванню дровами людей, переселенців та малозабезпечених. Ну і ще дуже багато напрямків. Вони невеликі, не зовсім постійні, але ми займаємось. І лікарням допомагаємо медициною, встановленням буржуйок, газових балонів і дуже багато, я навіть не можу всього перечислити.
Але це дуже добре, що так багато напрямків. І таке питання, а були моменти, коли ти так в серце почав надіятись десь більше на себе, на свої зусилля, на свій розум, чим на Бога?
Мабуть, такого яркого не було почуття, що це все я зробив. Тому що я бачив, що коїться на війні, і я розумію, що це тільки Бог міг мене зберегти і давав цю можливість допомагати. Також це займається не тільки наша організація, не тільки ті волонтери, які нам допомагають. Є дуже багато груп волонтерів, яких ми підтримуємо. Вони не відносяться до нас, але ми їх підтримуємо, забезпечуємо і продуктами, борошном, буржуйками, і вони самі по собі двигаються, працюють, допомагають. І ця вся робота була зроблена і досі робиться завдяки таким небайдужим людям, які хочуть допомагати і просто роблять те, що вони можуть робити.
Добре, Володимир, ми дякуємо тобі, і ми також бажаємо тобі, щоб Божа охорона була з тобою в фізичному та духовному світі, щоб ніяке зло не торкалося тебе, щоб ти не опустив руки, щоб підтримкою був сам Бог. Добре, тоді до зустрічі.